Всім привіт! Сьогодні я починаю свій проект на дві тисячі двадцять третій рік Project Pan, використати і викинути. Давайте почнемо. Я цього разу вирішила обрати парфуми. Дуже хочеться мені закінчити і їх. По-перше, це буде ось такий аромат від Faberlic Eau Féerique Émotionnelle. Справа в тому, що вже не так і багато там його лишилося. Не знаю, як вам краще це показати, але, ну, мабуть, не знаю, третина, ні, навіть менше. Я чула про те, що аромати Faberlic, вони дуже швидко псуються, вони скисають, тому треба їх швидко використати. Я стала помічати, що цей аромат е, змінився. Він справді зараз, знаєте, як такий якийсь трошки скисший. Він став солодшим, ніж був раніше. Він і до цього був солодкий, але зараз це якось посилилося все. І для мене він прям вже занадто приторний, тому я хочу його вже закінчити, намагаюся це добити. Всю осінь ним користувалася, взимку поки що відклала, тому що вже набрид. Але, мабуть, весною почну знову використовувати його і хочу вже закінчити найближчим часом. Спочатку думала його віддати комусь, а потім думала, ладно, вже закінчу і нарешті позбавлюся цієї баночки. Ще один аромат також від Faberlic, Boom Couture. Він мені дуже подобається, тут аромат не зіпсувався, тут все добре. І також вже не так і багато його лишилося. Я завжди використовую цей аромат влітку. Минулого літа мені не вдалося його закінчити, але я закінчила а, три інші аромати. Тому а, от цим літом, я думаю, що знову його візьму і вже закінчу його до кінця. Він мені подобається, тобто я не хочу від нього, від нього позбавлятися як з цим ароматом, але він вже давно і у мене, я боюся, що він також почне якось там псуватися, тому треба все-таки вже ці залишки закінчити і не берегти їх далі. Так, тепер давайте перейдемо до косметики. Що ж я обрала використати? Довго сумнівалася, але все ж таки вирішила, що треба брати ось цю палетку, тому що а, цей проект зможе мене мотивувати використовувати її частіше. Палетка від Yves Rocher, дуже вона давно в мене, вже багато років. А, тут два яруси, нижній ярус, де були помади і рум'яна, я вже давно закінчила.
А от тіні, тіні, як бачите, теж в активному були використанні, але я вже дуже давно не користувалася їм, вже, мабуть, рік. Звісно ж, мені хочеться щось з цим, з цим ось зробити, <laughs> хочеться якось це все закінчувати вже нарешті. Тут є відтінки, якими я майже не користувалася, це ось ці темні, чорний, коричневий. Рідко, звісно ж, я користувалася з цими там синіми, цим зеленим. Але, бачите, є ті відтінки, які більш такі, дякую, більш такі носибельні, де вже видно дно, <laughs> скажімо так. Тому хочу їх і далі закінчувати, добивати. Якість тут така посередня, пігментація слабенька, але все одно якось, знову ж таки, викинути шкода, хочеться все-таки якийсь бачити прогрес у використанні косметики. Далі наступне – це ось така пудра, яку я вже навіть планувала викинути, але в останній момент передумала, вирішила, що її закінчу, добавлю цей проект. Пудра від Makeup Me, професіональна. Бачите, скільки там залишок, третина десь. Ну, є ще чим користуватись. До речі, в мене відтінок перший, також вона в мене дуже вже давно. Ось така. Треба її вже закінчити. Просто тому, що вона вже в мене давно і тому, що там вже її не так і багато, тому буду нею активно користуватися в цьому році. І це буде не одна пудра. Знаю, що якщо я візьму ще одну пудру, то закінчити їх буде важче, <laughs> тому що будуть дві. Але все ж таки хочу ще спробувати взяти ось таку пудру Glam Bee серія Selfie. Вона в мене в першому відтінку, я її влітку завжди беру у використання, брала минулим літом і, здається, позаминулим теж. Пресована пудра, там ніби вже якесь таке заглиблення є, тому я хочу далі продовжити її використовувати і, можливо, мені вдасться побачити там ось це саме дно. Побачимо, тому що ну якось дуже повільно все закінчується, треба, треба частіше все-таки використовувати косметику, а макіяж я, на жаль, наношу останнім часом дуже рідко, тому і закінчується все не так швидко, як раніше, на жаль. Далі ось такі рум'яна, також від Glam Bee. Вони вже в мене були у Project Pan, але вони, але вони запечені, тому вони дуже економно використовуються. Brilliant Blush, я просто обожнюю ці рум'яна, вони не, неймовірно гарні.
Ось такі. Ну, бачите, ну тут вже не так і багато лишилося. Тут вони були ось такі прям випуклі. Така була прям гірка велика, але ось що від них лишилося. Дуже довго я користувалась ними, але все ніяк не можу, ніяк не можу їх закінчити. Вони неймовірно гарні. Давайте зроблю свотч. Ось такі. Рожеві, підсвічуючі. При тому, що вони справді бюджетні були. Я із задоволенням їх використовую, але все ж таки всьому є межа. І мені вже вони справді набридли, хочеться вже від них позбавитись їх. <laughs> Тому буду використовувати активно в цьому році. Далі я ще хочу взяти ось такий хайлайтер. Не думала, що захочу його взяти, але все ж таки вирішила, тому що тут є вже, видно вже дно. Це Patricia Ledo, ось такий хайлайтер, неймовірно гарний як зовні, так і всередині. Я його обожнюю, можу навіть його назвати своїм улюбленим. Але бачите, тут же, скільки я використала. І ось ці залишки я якось не хочу їх лишати надовго, якщо вже почала, хочу його добивати і далі. І, можливо, вдасться його в цьому році вже закінчити. Побачимо. Мені це, мені це вдасться, мабуть, тільки якщо я буду одним ним користуватися цілий рік, можливо, тоді. Але, ну, побачимо. Все ж таки не хочеться, щоб мені набрид він. У мене багато хайлайтерів. Побачимо. Він справді неймовірно гарний. Це такий колір шампань, абсолютно універсальний, підсвічуючий. Ну, він просто чудовий. А, і, ну, власне, видно, що він мені подобається, <laughs> тому що дуже вже видно, що я, видно, що я ним користувалася на славу. Ось такий гарний хайлайтер. Спробую, спробую його закінчити. Так, далі тональна основа. Ось така Wibo Royal Skin. Зараз її використовую. Ну, власне, там не так і багато її лишилося, може половина, може вже менше, тому я впевнена, що вона в мене в цьому році закінчиться, але все ж таки, щоб про неї не забути, беру її в цей проєкт. У мене четвертий відтінок нюд, нібито має бути темним, але насправді він, він мені підійшов. <laughs> На обличчі в мене він стає світлим. Це дуже дивно. І взагалі він мені подобається, тому користуюся ним і далі і думаю, що найближчим часом мені вдасться його закінчити. Може, це навіть буде перша порожня баночка з цього проєкту. Побачимо. Так. І переходимо... А, і ще вам покажу, звісно ж, консилер. Ось такий. Я нещодавно його взяла у використання, але ви бачите, як він прям так інтенсивно кудись дівається.
Чомусь його там вже дуже мало. Це Eveline Liquid Camouflage в самому світлому відтінку нуль шість Ivory. Також, ну, бачите, його вже не так і багато там, тому беру його в цей проєкт, щоб його добити в цьому році. Так, ну що ж, давайте тепер поговоримо про губи. Розійшлася я, тому що взяла цілих, е, скільки тут, шість продуктів для губ. Для мене це багато, але сподіваюся все ж таки на якийсь результат в кінці року. І так, почнемо з помад. Так, ось така помада від P два Full Matte, матова помада. сто дев'яностий відтінок у мене. Я вже нею активно користувалась, тому я вирішила, що, ну, оскільки тут вже є якийсь прогрес, то треба взяти її і закінчувати і далі. Тут було написано, логотип був P два Cosmetics. P два вже, бачите, не видно. <laughs> Буду продовжувати далі її використовувати, щоб не було видно вже і Cosmetics. <laughs> Ну, давайте будемо робити, звісно ж, свотчі. Всі їх люблять. Ось така помада. Вона справді матова. Ну, прям на сто відсотків. <laughs> Навіть трохи сушить губи. А відтінок дуже гарний. А, такий універсальний. Ну, будемо пробувати. Наступна помада ось така від, а, до речі, також від німців. Ні, P два це, здається, Австрія. А це вже в нас Німеччина, це Rival de Lupian. нуль перший відтінок, також матова помада, але вона не така суха, як P два. Ось така. Дуже вона економно використовується, її потрібно небагато, вона дуже пігментована, вона така темна, якась темно-вишнева. Використовують тільки в холодний час е- року. Ну, от така помада. Вона приємна. Я хочу її закінчити, тому що вона вже старенька. Їй треба вже їй на, на... йти на відпочинок. <laughs> Тому беру. Наступна помада ось така від Glambee Sweet Satin. Це була серія Гаваї. нуль п'ятий відтінок, вже її давно немає у Glambee, тому ви розумієте, що помада вже теж давненько в мене. <laughs> І я активно її використовувала минулим літом. Минулого літа. А, вона кремова, дуже приємна, тут такий рожевий відтінок, і бачите, вже не так і багато її лишилося, тому хочу її добивати і далі. Можливо, вже цим літом, цього літа я зможу її м- закінчити. Побачимо. Загадувати нічого не буду. Та і зараз якось не, не дуже актуально щось планувати наперед. Ось така помада. Подобається вона мені, навіть не очікувала. Так, далі в рідкому вже вигляді ось така помада матова, кремова від Ламель. Вирішила взяти, тому що я нею активно вже користувалася, і бачите, тут є такі трошки просвіти, тому мені здається, що вже не так і багато її там. Можна спробувати її закінчити. нуль шість відтінок Peanut Brittle, дуже гарна вона, дуже приємна, комфортна, не так прям сушить губи, як інші матові, матові помади. Застигає швидко і дуже гарно це все виглядає. Відтінок також гарний, нуль шість. Тому спробую, спробую, а вдруг, <laughs> а може. Далі ось така помада, ну це, звісно, не на кожен день відтінок цей. Faberlic, Metalizer, вона з таким металічним ефектом. Е, матова, також вона застигає, але відтінок він такий. Ну, не на кожен день, тому я не так часто її використовую. Але треба спробувати, бо знову ж таки вона в мене вже давно. Ось така вона гарна. До речі, я коли використовувала її у відео, мене кожного разу питали, що за помада в мене на губах. Тобто, все ж таки вона гарно виглядає. <laughs> Так, і ще один продукт для губ, це ось такий блиск від НІКС. Це, мабуть, рекордсмен по кількості перебування в проєктах Project Pan. Дуже давно він у мене, я вже зараз ним користуюся вдома, що завгодно, тільки б його вже закінчити. Він дуже приємно, дуже приємний має аромат ванілі, але відтінок, бачите, так? Відтінок ваніла, але він золотистий і, ну, тому, ну, я даже, я, якщо чесно, навіть не знаю, що вам сказати, я його носила куди завгодно. Але він просто якийсь не скінченний. Ну, ну справді, я не знаю, скільки там його, здається, багато. Він просто не закінчується. Я вже багато років ним <laughs> користуюсь. Я не знаю, що це за блиск такий, але ой, добиваю його і далі, і дуже сподіваюся, що вже в цьому, в цьому році нарешті я вам скажу, що я його закінчила. Я сподіваюся. Ну що ж, ось таку косметику я буду намагатися закінчити у дві тисячі двадцять третьому році. Побажайте мені успіхів <laughs> і дякую за перегляд. Скоро побачимося в нових відео.